Взятку вже немає, нічого немає, так що зараз вони вже принюхаються, буду трошки літники закривати вже, щоб не було нападки, тому що тут у нас селекційний.
Ну, а тут будеш переділувати на холодний? Чи так уже й залишиш?
Я планую, так і внизу там є десять сімей, що в мене на холодний занос, і вся е, пасіка на матковідній там, на матковідній пасіка так само на холодний занос. Тут у перспективі подивився, як вони перезимують, якщо щось, то я їх перероблю так само на холодний. Мені зручніше на холодний підходити до них.
Да, і витягувати.
І всі підставки в мене розраховані, що мають стояти вулики на холодний занос. сорок сантиметрів.
Угу, угу.
Ну тут було питання у нас перевести з Дадана на український, то що ми зробили, перевели, тепер чистий спокій. І нам добре, легше, і бджолам краще, та що все класно.
Ясно.
Всім привіт, всім доброго здоров'я!
О, вітаю, вітаю всіх.
Слава нації і слава З С У! Сьогодні в гостях у нас Віталій Буравицький. Приїхав до нас, як обіцяв, літом. Ну і дещо привіз на тестування. І зараз ми будемо дивитися. Як ви пам'ятаєте, взимку, коли Віталій приїжджав і ми в лабораторії розмовляли, <clears throat> ми говорили про український корпусний вулик на дванадцять рамок і те, що Віталій візьметься до цієї справи, буде виготовляти ці вулики. І от зараз ми покажемо цей вулик, як він зроблений, що є в комплектації, тому що є різні комплектації і є допрацювання, які вніс Віталій Буравицький у цей вулик. Тому що я зробив це простенький вулик, дно, корпус, наставки, дах, а тут вже є нюанси і такі ізюминки зараз Віталій буде показувати. Так що, Віталій, тобі слово, давай розказуй, я буду стояти збоку.
Так. Дякую. Ну, дякую. Дякую Ярославу Івановичу, дякую всій родині Ярослава Івановича. Мені завжди приємно приїздити до нього, тому що тут гарна атмосфера, тут чудовий домик апі в нього. Це, я думаю, що у кожного бджоляра повинен такий бути, тому що атмосфера та, яка в цьому доміку, її неможливо передати. Ну, я не знаю, чи відчувають цю атмосферу, чи гул бджіл, який стоїть, скільки пташок тут, який запах тут чудовий, приємний стоїть. Ну, відч-, думаю, що і ви відчуваєте це все. Мені дуже приємно, тому я трошки не, як би то сказати, не нервую, але так відчуваю себе бадьоро, бадьоро відчуваю себе.
Люд, люди весь час кажуть на роликах, каже, вас не чути, а чути тільки фон там. Птахи, а ще коли тут круки, ворони, птахи співають, не чути, на що ми розмовляємо, а природу чути, це класно.
Природа шикарна. Ну, а дійсно про вулик, значить, йде річ в чому? Тому, що ми знайшли час і зробили саме такий вулик, який рекомендує всім Ярослав Іванович, і в ньому дійсно дуже великі переваги.
більшість переваг, ніж за інші якісь моделі, за інші якісь конструкції вуликів. І Ярослав Іванович дуже багато за це розповідав, я не буду повторюватись, але я розкажу за саме за цей вулик, з чого він вироблений, яку він має комплектацію, які ми використовували деякі тонкощі, деталі. Ну, давайте почнемо з даху. По-перше, я хочу сказати, що весь вулик зроблений з деревини, з звичайної деревини, сосна, це сосна все. І він зібран на клей Клейберіт Пур Д чотири і саморези, якщо ви бачите їх всі, вони з нержавіючої сталі. Тому що я впевнений, що чорні саморізи, навіть оцинковані, вони недовговічні, вони деякий час тривають. Наприклад, чорний саморіз може там, там певних там три-п'ять років, а далі він може від вологи, яка хоч не хоче, вона є в деревині, він розлагається, він ржавіє і потім якісь деталі можуть відслаюватися. Ну, викрутити його точно вже неможливо. Наприклад, якщо я хочу якусь дощечку поміняти або часть поміняти, його ви вже не викрутите, ви його тільки зламаєте. І треба буде потім помудохатись, щоб його щось відправити, тому що вулики час від часу все одно ми ремонтуємо. Отже, дах. Дах зроблений теплим. Він зроблений, тут доска у нас сосна. Ви бачите, все п'ятнадцять-шістнадцять міліметрів. Вона зібрана в шип, пробита скобою. І також крайні дошки, дошки саморези нержавіючі. Далі йде фанера, але вона не суцільна фанера. Тут є відстань сорок міліметрів. І вкладиш такий є з утеплювача. Цей утеплювач ми не знімаємо, розумієте ви, не влітку, не взимку. Залишаємо його постійно тут. Взимку він тримає тепло, а літом він не дає перегріватись, тому що який дах буде, ну, кожен сам для себе вирішує. Ну, найкращий, на мій погляд, це з алюмінію зробити. Алюміній не нагрівається на сонці, яка б не була жара, ви покладете руки, він буде холодний. Інші дахи нагріваються, але також вони виконують свою функцію, вони не дають впливу води, тому дощ або сніг захищатиме люба бляха, яку ви зробите з металу, з оцинковки, вона буде служитиме. Ну, найкраще з алюмінію мені.
Так. Віталій, я може добавлю, ти оцей варіант із оцим утеплювачем зробив для того, щоб не було точки роси, я так зрозумів, взимку.
Да, будь ласка. Да, да, да.
А літом, щоб не прогрівався.
Да, ми до цього робили як? Ми не робили утеплювач, ми робили суцільну фанеру і тут дошка, але заклеювали. І що, що, що яка була проблема? Е, тепло з гнізда в, весною, наприклад.
Так.
А холод зовні, повна криша води. Бувало і два, і три літри.
Точка висить.
Роса залишається, вода накопичується, накопичується, піднімаєш кришку, а з неї кап-кап-кап і полилось.
Тече.
Тоді ти робиш якийсь отвір і оттуда виливається вода.
І так само ти вентиляцію зробив тут вже під верхом прорізи, так як у мене.
А вентиляцію, це і, і да, вентиляцію, це я ще три роки тому назад я почув, як ти робиш вентиляцію зверху, я повністю згоден тим, що вона як умога вище повинна бути, тому що е, волога з воздухом, яка виходить і піднімається до гори, вона через цю щілину виходить і залишає гніздо сухим.
Так, доверху.
Тому рамки постійно чисті, рамки не мокрі, немає чорних цих гнилостей, плесень немає її.
Супер, супер. Так. І хочу зауважити, що із усіх боків, як я робив, і стільки з двох боків вентиляцію, а тут з усіх боків вентиляція є.
Ну, бажано робити, тому що ми не можемо на сьогодні на сто відсотків сказати, де буде гніздо взимку.
Так.
Воно тут збереться чи тут збереться, і тоді гратися, крутить кришу.
Так.
Тому бажано його зробити з усіх, з усіх боків.
Супер.
І <clears throat> тут вже, якщо ця вентиляція є, то я буду рекомендувати не класти плівку, тому що плівка закриє повністю виход вологи.
Угу.
І на плівки буде осідати капельки, волога, і оця волога в рамки далі буде попадати. І ну, це не дуже добре.
Ну, на, на зиму маємо на увазі. На, на зиму.
На, на зиму, саме на зиму, да.
Без плівки, так.
Іменно на зиму, тому що волога, вона, ну, вона охолоджує гніздо взимку.
Так.
Воно охолоджує і тому, ну, несприятливо.
Сухо тепло, волого холодно.
Сухо буде, да, сто відсотків. сто.
Ну, хіба що гніздо можна якось накрити там холстик такий, тряпочку.
Можна холстик якийсь зробити, да, да, це, це без проблем. Ну, я, наприклад, сітку. Я кладу сітку для прополісу, я її залишаю. Вже на сітці є прополіс, він саме бактерицидний слой робить, і через сітку йде вентиляція через ці отвори.
Так. Супер.
Тому навесні відкриваєш, сухо в гнізді, проблем нема ніяких. І
Ну, вона себе зарекомендувала дуже чудово. Я буду вже забирати.
сітка?
Так, сітка. Я ще в тебе буду замовляти на матковідну пасіку.
Супер.
Замість тих холстиків, що в мене там є, поставив і забув.
На неї, да, на неї росте попит, хто попробував, вже відказується і від пленки, і від холстиків, тому що це багато,
Так. То супер. Я попробував там тут. Небо і земля.
використовувати її можна багато років без зміни, без нічого. Значить, по даху все зрозуміло, я думаю, що тут таких якихось інших незвичайних немає.
Давай. Буду тобі допомагати трошки так, на бік став.
Далі йде в комплектації піддашник. Ось такий він вісімдесят міліметрів іде. Це для тих, хто використовує окремо, наприклад, подушку. Не в даху робить, окремо подушку її вкладають, і щоб вона мала форму, закривала гніздо. Саме для таких любителів бджіл і так.
Тобто в тебе, в тебе є вибір комплектації.
Да, звісно, можна, можна не платити, наприклад, за цю деталь, І взяти лише таку теплу кришу, і це вже достатньо буде.
Любий. І все.
Ну, можливо, дивіться, не, не лише подушку, буває таке, що хтось підгодівлю робить там навесні, то він тут сітку відкрив, або пленку відкрив, або що в нього, ложе годівничку, хтось пакети ложе.
Годівничку потолочну поставив, так.
І цей, ну, простріл він вісімдесят якраз задовольнить того, тому що тут вже не, ну, не буде стільки.
Так.
Тут сорок ми маємо, тут на вдвічі більше вісімдесят.
Це добре, бо в мене низькі. В мене дуже низькі, тут годівниці в мене не вміщають. У мене бокові годівниці.
Тому ті, хто використовує цю технологію, звісно, їм буде зручно з піддашником робити. Я ще хотів би зауважити те, що вугли всі з'єднання, якщо ви бачите, вони зроблені під сорок п'ять. Чому ми використовуємо саме це з'єднання? Тому що, ну, всі пам'ятають, коли ви красите вулик або чимсь його вскриваєте і доходите до торця, і торець вскриєш, а він сухий, вскриєш, а він сухий, він смокче, він, він як губка втягує.
Впитує, так.
Тобто це е, зріз, де?
І, і гнити починає деревина звідси з торця.
Перше, перше. Тому постійно торець ти його, да, торці постійно їх замащуєш, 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 щоб воно впитало туди.
Так. А то закрито, все закрито повністю. Так. І тут з'єднання класно йде.
Да.
На фрезері, так. На фрезерному станку зроблено.
Коли ми вже прийшли до цього, щоб під сорок п'ять зарізатись, і, то ми вже торець ховаємо внутрь, і його вже немає. І волога, яка попадає сюди, вона стикає, вона не втягує його деревина.
Так.
Ну, звісно ж, рекомендуємо
Воно складніше, але у виготовленні, але
складніше. Набагато складніше, тому що все підігнати треба, все рівненько в кондукторі зібрати, це не, не проста річ, це треба певний досвід, певні фрези мати, тому що тут е, ліва, права фреза, це кожну деталь окремо треба проганяти.
так.
Трохи заморочились, але в майбутньому це буде супер.
Але в, <clears throat> але в майбутньому є, та.
Воно не розійдеться, воно не втягне вологу і тому набагато дольше буде служити. Не буде цих сколів тут.
Та. За ці скосики скажи.
Радіуса збиваємо ми тут обов'язково, тут десь ер п'ять приблизно збиваємо.
М, Є, та.
Це теж зручно брати, набагато зручніше.
Закруглено все. Нічого не ріже в руки, закруглено.
А під, коли ми фрезеруємо, ці четвертя вибираємо, куди стають у нас. Ось, наприклад, тут у нас стане піддашник. Ми робимо їх не прямі, а під кутом. Тобто тут отак воно під кутом іде, не рівний, а під кутом. Для чого це робиться? Для того, щоб стамеску краще було піддівати. От.
І якщо дощ падає на скіс, він туди не затікає, він витікає.
Він, він також, да, він по стіночкою виходить вниз, попадає і не попаде в гніздо.
Так що, так, так. Тому що так само проблема, якщо тут замокає, довго не висихає, починає деревина портитись.
Це теж, да, така певна річ, яку,
Це дуже зручно, тому що, наприклад, в мене воно щільно прилягає, і я тою стамескою ковиряю, вони ще запрополісують, віддираєш. А тут дуже зручно.
ну, по стандартах, то, значить, стінка в цьому, ці вулики ми будемо робити під замовлення, тому що на сьогоднішній день ми ще поки не знаємо, який попит на них буде.
Угу.
І стінка товста сорок тут зроблена.
Він, до речі, з сосни не легкий виходить, ну він такий важкенький. Наприклад, вісім рамок, якщо з медом будуть тут, і сам корпус, я думаю, кілограм буде, ну хай двадцять чотири, двадцять десь так.
Ну, хай буде. На, на пів кілограма магазин важчий за мій магазин, смерек.
Да, він набагато, ну на, на пів кілограма це точно буде важчий, тому що інша деревина в нашому краї смереки немає, а привезти її від вас, то ціна.
Пів кілограма, так. Ну, але сосна довше стоїть. Сосна, сосна віка може простояти. Її використовували так.
Ну, певно, цей вулик, цей вулик на одне-два життя бджоли.
Назавжди.
Це вже на ваше і на той, хто після вас залишиться, цей вулик буде і буде згадувати, о, хтось робив добрі вулики і цікаві.
Так. Це є назавжди, так.
Ну, дійшли до гнізда. Гнізда, значить, в гніздо стає дванадцять рамок. Вони стають всі на теплий занос. Ну, я візьму заставну. Ось так вони стають. дванадцять рамок, але вони не дуже щільно прилягають. Після того, як ви дванадцяту рамку поставите, у вас ще є приблизно чотири-п'ять міліметрів отакий буде зазор. Це ми зробили для того, що коли витягуєш першу рамку, наприклад, якщо останню, то треба дати їй трошки, щоб вона відстала від сусідньої рамочки і пішла. Або, наприклад, взагалі її раз на край сюди, Гофманом вона вперлась, а слідуючу рамку,
Вже діставати.
да, а слідуючу рамку, щоб не протягувати, от вона буде отак, да, стоять у вас, отак вони будуть стоять. Ви крайню віджали до Гофмана, а цю вже зручніше <coughs> буде доставати, щоб ви не пом'яли, не покрутили бджіл. От, коли вже ви одну на підставку, наприклад, або якщо у вас є рамконос, відібрали, то ну, ну, слідуючі рамки будуть виходити набагато краще, набагато легше. Отже, по розмірах, дивіться, сорок стіночка, чотириста п'ятдесят я міряв в, вздовж. І не пам'ятаю, якщо я не помилюсь, значить триста п'ятдесят п'ять і по десять, триста сімдесят п'ять буде внутрішній розмір, по десять міліметрів зазор між рамками. Це ще відкрив нас в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році такий француз Ланстрот, і ми пользуємося цим його досягненням. Простір бджоли. Він відкрив те, що десять-вісім міліметрів бджола не застраює, під рамками двадцять міліметрів не застраює. Якщо ви не витримуєте ці розміри, тому ви будете мати певні незручності, коли ви тягнете заліплені рамки, склеєні.
То ми продовжуємо використовувати саме це.
Ну, витримуєш стандарти, витримуєш стандарти, так.
Да, дійсно. І дійшли ми до дніща. Дніще звичайне. Це звичайне дніще з вентиляцією. В ньому є ось така заслоночка. Сітка нержавійка. Заслонка це на зиму. Я також, коли ви обробляєте від кліща, дуже зручно рахувати, стільки у вас осип є яка. Я ще рекомендую зробити невеличкі тут пропіли, хоча б два, для того, щоб був краща вентиляція була, воздуха проходила через гніздо в зимівлю. Планка з'ємна, вони будуть всі стандартні, тому будуть підходити під всі вулики. Ось така з'ємна планочка, прильотка.
Ну, кому на кочівлю це дуже добре буде.
Да, вона з'ємна, тоді вулики ставитиметься.
Знімається, так.
От. тисяча вісімсот, сто вісімдесят міліметрів і десять по товщині льоток.
сто вісімдесят.
Сюди можна любий поставити, який.
Ніжки хороші тут зроблені.
Ніжки зроблені з дуба. Або з ясеня, або з дуба робимо постійно, тому що це нагрузка на цю деталь, ну, сама така важка.
Так. І саме більше вологості і навантаження, так.
Да, його десь тягаєш, десь ставиш, б'єш його.
Щоб тверде було, так.
Тому це деревина, навіть не сосна повинна бути, а щось тверде. Сосна, або, кажу, ясінь, або дуб.
Я забуду, так.
І також його нержавіючими саморезами, все чотирма ми його прикручуємо.
Супер.
Є ще одне дно, яке можна окремо.
Так, ну, ну це ексклюзивне, я таке дно перший раз побачив, і воно, по-моєму, такого дна ще немає ніде.
Та я думаю, що вже виготовляють хлопці дно з пилковловлювачем. Значить, що тут ми маємо? <clears throat> Відкидну прильотну планку. Вона зачиняє вулик і відкриває. Далі ми маємо тут решітку. Це решітка для того, щоб язики не відстраювали під рамку. Якщо сильна сім'я є, буває такі сім'ї, що застраюють гніздо, а потім ще під рамками строють язики. То ця решітка не дає їм строїть язик. А тут в центрі фанерку таку робимо для того, щоб з гнізда, який мусор є, який, наприклад, крила або ножки, обніжжя, щоб воно не падало сюди в цю решітку, ця фанерка за... закриває його. Далі ця решітка також з'ємна. Сама планка, яка змінюється положення. Наприклад, зараз я її поставив і я заставляю бджілок іти під низ і виходить через цю решітку. Тобто залишаючи
Зараз працює пилкозбірник.
так. І в такий лоток ми отримуємо пилок від бджіл.
Якщо догори ногами,
Якщо я його переверну догори ногами, отак, то все, бджолка йде в гніздо, минуючи цю решітку. І так, так.
так що можна регулювати. Наприклад, зранку поставив на пилок, а після обіду вже перевернув, щоб собі вони підносили у гніздо.
Да, да. Якщо у нас скорочується взяток, то можна його отак поставити. І тут невеличкий тоді отвор остається.
Так, так само бачу, є дірочки на трутня, вихід на трутня.
На трутня, да. Ну, решітки, в решітки, самі, самі решітки, вона також з'ємна, її легко помить.
Універсальний, коротше.
Тут теж є дві, два отвори для трутня, щоб вони виходили. І два трут виходи є. Цих чотирьох достатньо для того, щоб не затримувати трутня, щоб він також мог виходити на обліт, на тренування, на спарювання. Тобто повноцінне життя, щоб у нього було. Ну і взагалі літом можна без нього працювати.
Без нього. Коли хороший взяток пішов, температура піднялася, так, хороша вентиляція.
Да. Якщо ви кочуєте, то закрили, зафіксували і на цьому все.
І, і поїхали. Так. Супер.
От такий дно з таким. Воно також знизу має вентиляцію решітку. Якщо ми забираємо, тут нержавіюча сітка така решітка. Вентиляцію має.
Так само дуб.
Дуб, ножки з дубу, тому що це сама деталь така, на яку нагрузка йде, навантажування найбільше. Ну, практично все по цьому. Я ще змог би...
Я просив тебе за годівниці. От для таких вуликів треба бокові годівниці.
Да.
І ти привіз ці годівниці.
Привіз деякі варіанти привіз.
Зараз я принесу це.
Є маленька годівничка, це коли ми стимулюємо навесні, або зараз ось взяток закінчується, а ми хочемо, щоб продовжувала знім-, е, матка сіяти, то ми ставимо невеличку таку годівничку. І тут вони також можуть відстроювати сот. Навесні вони відстроюють трутньовий сот, і якщо ми боремося з варроа, зрізаємо. Якщо нам потрібен трутень, то ми знаємо, де він, на якій рамки, він постійно тут залишається.
Ну, для стимуляції це якраз те, що потрібно.
Для стимуляції, да, двісті грам, сто п'ятдесят, двісті, десь сто вісімдесят грам в середньому виходить, якщо рівно стоїть. Якщо не рівно стоїть, то, звісно ж, стільки не вийде.
Ага.
Отака маленька годівничка.
Супер.
І велика годівничка, ось вона,
Ну, сюди вміщається вже багато.
да, вона проварена в воскопарафіні, вона не тече, зроблена з дерева і з фанери і стає як рамка.
Я вже дивився, там є плотик ще всередині.
Да, по-любому плотик стоїть, і якщо у нас є, лежить сітка або плівка, ми її відігнули, лієчку вставили, налили сироп і закрили.
А, ну це класно, що це, що не треба відкривати.
Не надо, не надо відкривати, да.
Через дірочку, так, супер.
І тут проход є саме для бджілок, а внутрі плотик Я його зараз витру, що ось він о, упав. Такий плотик, щоб піднімались. Ну, взагалі, по дерев'яним годівничкам набагато краще бджоли піднімаються, вони не тонуть, краще себе відчувають, ніж в пластикових.
Так.
Тому, якщо є можливість, то треба їх саме використовувати. Ну і, да.
Ну і заставні. Варіанти заставних. Покажи.
Заставна, ця заставна у нас може бути постійно в гнізду, там є для неї місце, навіть якщо тут дванадцять рамок, вона влазить легко сюди, щоб її не тягати постійно з собою. Якщо ви її держите десь в овшанику у себе, то скорочуючи гніздо, ви піджимаєте і рамки саме так, або розділяєте гніздо, або скорочуєте, ви піджимаєте рамки саме цією заставною.
Угу.
Ці два варіанти заставних, одна дорога, одна дешева. Це з обв'язкою з дерев'яною, полістирольна. Вона тепла, її використовують на зиму. Ця також з полістирольної, але вона ще має захист пластику. Це на той случай, якщо ваші бджілки гризуть, то ви берете саме таку, трошки дорожчу, і вона служитиме довгі роки.
Ну, по практиці вони із середини не гризуть, вони обгризають тут.
Края.
Края обгризають. Не може пролізти, і вона починає тут обгризати.
Да, якщо дерево, дійсно, коли дерево є, вони вже...
А тут, тут нічого, вони абсолютно, вони прополісують це все. Запрополісують і все, навіть ще і воском покриють. Покривають воском, язички роблять, то я в себе обдираю. А тут так, тут так. А тут є обв'язочка, супер, легесеньке.
Є ще під цю рамку у нас прищеплювальні рамки, але, на жаль, я забув за них і не взяв. Ну, можна буде на сайті подивитися. Є такі ще рамочки для цього вулика. Ті, ті, хто виводить матки.
Ну це вже для маткарів, хто виводить матку.
Да, дійсно.
Так. Ну що, ще складемо його до кубки, як він виглядає
Да.
у комплекті. Це сюди.
Оці отвори теж по два міліметри теж вони важливі, тому що дерево,
Є зазорчик, так, супер.
дерево, воно, на жаль, не таке стабільне, як нержавійка або камінь. Воно набирає вологу, воно розбухає, а влітку звужується, тому що висихає все.
А, дихає, так.
Ну, от такий він. Якщо повний меду, то отак виглядає на зріст.
Так, <laughs> на заключення. Я так розумію, я маю його протестувати.
Конечно. І взагалі бажано б його і взимку вже пустити би їх.
Я маю його протестувати. Ну, я зроблю, і та я візьму це, зроблю відводочок зараз.
Якусь сім'ю спробувати. Та можна і сильну сім'ю пустити сюди.
Ну, от. І за, ну я пущу. Так, я збірний відводок маточки є у мене, кину маточку, піде він зиму, побачимо, як буде себе вести оце покриття.
Да, да, дуже цікаво.
Як вони будуть себе порівняно із цими вуликами, як буде зимувати по цій вентиляції і з цим дахом.
Провірити, що до чого. Я вже зможу порівняти із своїми, от, тому що в мене є нюанси там.
Сіточку покласти.
Тут набагато простіше і набагато менше маніпуляцій.
Сітку покласти.
Я мушу те утеплення на зиму забирати, на літо ставити. Розумієш? Це постійно збирати, тягати туди-сюди. В тебе ж не треба, в тебе поставив і забув, що літом, що зимою. Одинаково. Протестуємо і тоді по-любому будемо чекати тебе в наступно-, наступному році, щоб оцінити, щоб ти подивився. Так само.
Да, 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 да. Це було.
Скажемо тобі пальцем, покажемо, що добре, що не добре.
Да.
О, так, ну.
Це буде супер.
Так що я надіюся.
Це буде дуже цікаво. Я внутрі обробив, я ще не казав за це, і не тобі нікому не казав. Внутрі обробив його прополісом.
Ага.
Це для зручності в зимівлю.
Ну, бо вся зараз майстерня прополісом пахне. От коли ми занесли, зразу запах пішов.
От. Оце ж зовні він адлером скрит, а внутрі він скрит прополісом.
Зразу закрите приміщення, зразу запах, так.
Це для того, ну всі ми розуміємо, що бджолки не просто так тягнуть прополіс в гніздо.
Ну. Так, так.
Вони знають йому толк, знають йому ціну, тому його збирають і всі щельки зашпакльовують, все це роблять.
Ну і для людей, хто вживає мед, це є екологічний мед, екомед.
сто відсотків, сто відсотків.
Це не порівняти із хімією, з пластиком, з тими вуликами, які зараз, ну, більше дешевші, більше, як кажуть, поширено почалося, тому що деревина у нас дорога.
сто відсотків, да. Дуже подорожало.
Дорога деревина, і через то переходять люди більше на такий еко, і, е- економічний варіант, відходячи від еко, тому що все ж таки деревина — це є екологічне.
Да. На жаль.
Продукти, як один мудрий сказав, ми є те, що ми їмо. Якщо ми їмо чистий продукт, буде в нас здоров'я. От так що все є супер.
Добре було б, якби ми прийшли всі б до очерету, щоб ми з камиша почали робити вулики. Ото було б. Взагалі, Україна б славилась би своїм вуликом і матеріал очерет.
Є виробники, невеличкі виробники, є, от я казав, та пасіка, як ти казав, прізвище, Ничика, велика, велика пасіка, суперово мені подобається.
Це був Нічик. Василій Нічик, така пасіка ось. І вже стільки років він в очереті держить, бомба, просто вулики, не нарадується.
Так. В нас тут є, в нашій області хлопчина, ну я втратив контакт. На одному відео я вже казав, що може він відгукнеться. Він обіцяв привезти свій вулик, який він виготовляє з очерету. Правда, він робить там на Рута, на Дадана, але каже, я зроблю для вас під українську рамку, привезу. І так я контакт втратив і не можу з ним зв'язатися, не знаю, де він, що. Може, можливо,
Ну, появиться, може, може буде передивлятися відео та згадає.
так, може гляне і так згадає, так що було б добре.
Було б добре.
Очерету вистачає в нас. Так само, екологічний чистий матеріал, безкоштовний, вирощувати спеціально не потрібно.
Екологічно чистий, валом цього сир'я. Це б така була б фірміна марка України була б, вулики з очерету на українську рамку, я думаю, кращого б і мріяти не треба ні за що.
Ну, це було би супер, так.
Ну що ж, на цьому будемо закінчувати.
Добре, ну, дякую, Ярослав Іванович, <laughs> дякую.
Тобі дякую. Тоді з мене ще тестування. З мене ще тестування.
Да. Да.
Пройде рік, пройде зима, подивимося, що буде. Потім пройде вже і, як кажуть, сезон медозбірний, побачимо, як він відпрацює, побачимо, як на жирі, на жарі він буде працювати.
Сезон.
От, і все, і тоді буде результат. Ще раз буде одне відео, а може не одне відео.
Та я думаю, що не одне, треба знімати і знімати, продовжувати.
Так. Тому що побачимо, так, тому що, от як ти зробив зараз дах, я би до такого не додумався. Я зробив по-простому, воно працює. Ти зробив вже, додав свою ізюмінку, продумав, як то має працювати. Так само це дно із е, з пилкозбірником. Дуже хороший варіант. Варіант взагалі супер. Так що будемо працювати. Ти працюй, я буду тестувати. <laughs> У мене місце є.
Залю...
Вистачає, де, де поставити.
Залюбки. Залюбки.
Добре, на цьому все. Всім добра і мирного неба.